Дякую, що заглянули сьогодні знову на мій канал. Сьогодні я готувала краби під шубою. Для цього взяла крабові палички, ось так порвала їх, просто навіть не нарізала, поклала на дно тарілки, втрамбувала виделкою, зверху зробила сітку із майонезу. Це у нас перший шар. Так, другий шар – це яйце, варені яйця, я взяла два яйця. Е, і насипаємо на перший шар яйця. Не забудьте підсолити, бо я забула, хоча сіль стояла біля мене, тому що яйця хочуть все-таки солі. Знову робимо сітку з майонезу. Так, майонезу не жаліємо, щоб у нас той салат вийшов такий вологий. Тепер ложкою зверху гарно розгладжуємо, втрамбовуємо майонез в продукти. Третім шаром у нас йдуть знову крабові палички. Ну, я десь на дно порвала чотири крабових палички і зверху знову стільки ж само. Можна порізати їх. Я вирішила ось так простіше. Так, тепер знову ж майонезна сітка. Салат простий, але смачний. Готується швидко, легко, просто. Знову втрамбовуємо. Так, це був у нас третій шар. Четвертим шаром у нас буде сир. Твердий сир, потертий на дрібній терці. І вже тут майонезної сітки не треба, а зразу накладаємо буряк, який потертий на дрібній терці.
Це у нас останній шар. І так у нас є краби, яйце, краби, сир і зверху буряк. І ось так салат готовий. І тепер я буряк вже підсолюю. І поставила в холодильник, він в мене цілу ніч стояв, добре пропитався, і на другий день я його пробую. Повірте, дуже і дуже смачний салат, своєрідний, звичайно, з оселедцем, ну, як кому набагато кращий, так для мене, ну, але це теж своєрідний і смачний по-своєму. Отже, готуйте, дякую за перегляд, до зустрічі!